З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічно озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися на початку третьої декади вересня у різні історичні епохи. Зазираємо у двадцять третє вересня тисяча вісімсот вісімнадцятого року. Сьогодні така процедура медична, як переливання крові, відома всім, без неї медицини і не уявити. Так от, вперше переливання крові здійснив лікар Джеймс Бландел, англійський акушер-гінеколог, у тисяча вісімсот вісімнадцятому році, рятуючи одну із жінок після пологової кровотечі. Він перелив їй кров її ж чоловіка. Операція була ризикована, тоді ще не було навіть і поняття про групи крові, а тим більше про резус-фактор. І таким чином уже протягом кількох найперших років такої своєї діяльності Бландел зумів врятувати кількох людей від вірної смерті. Ми це пам'ятаємо і, до речі, зауважимо, що групи крові відкрив австрійський лікар Карл Лангерштейнер. Аж у тисяча дев'ятисотому році, спочатку це були три групи, через кілька років додалася ще одна четверта група. Через тридцять років йому за це присудили Нобелівську премію. Ну, а у тисяча дев'ятсот дванадцятому році визначили універсального донора і універсального реципієнта. Як гадаєте, хто це були? Ну, універсальний донор – це людина із першою групою крові позитивним резусом, а універсальний реципієнт – це людина із четвертою групою крові. Ну, сьогодні практикується так, щоб і донор, і реципієнт були однієї групи крові і, звичайно ж, одного резуса, а резус був відкритий аж у тисяча дев'ятсот сороковому році. До речі, зауважу, що перший у світі банк крові утворили, де б ви гадали, у Радянському Союзі в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Одна із останніх субот вересня – День українського кіно. Українське кіно з'явилося на теренах України і вперше також і в Російській імперії, у Харкові. Зроблене було про Харків і до того ж харків'янином. Тим харків'янином був Альфред Федецький. Ось такий він на офіційних світлинах, а такий у повсякденному житті, адже був він фотографом, і до того ж фотографом високого класу. Ось, наприклад, на цій світлині зображений цар Микола Другий зі своєю дружиною Олександрою Федорівною на одній із залізничних станцій, ну, де вони мали честь подорожувати. Тобто довіряли фотографу робити Альфреду Федецькому ось такі знімки. Врешті-решт, у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, у кінці ж таки вересня, він здійснив першу кінозйомку, і називалося те кіно «Перенесення Озерянської ікони Божої Матері із Курязького монастиря до Харкова». Куряж – це містечко неподалік Харкова. І ось так називалося те кіно. Вперше його продемонстрували аж у грудні, тож тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Треба сказати, що ми звикли, коли говоримо про кіно і про пріоритети кіно, говорити про братів Люм'єрів, французів. Вони відчували у Федецькому свого конкурента, намагалися перекупити його чи винаходи, чи його працю. Він не піддавався, він залишався своїм працівником своєї галузі, відданим патріотом своєї сфери. Ось, до речі, його паспорту. Паспорту – це така своєрідна, бачите, візитівка досить багатого, я б сказала, вигляду. Ну, а на е, споруді, сьогодні це філармонія харківська, є ось така табличка, яка засвідчує, ну, звісно, російською ж мовою було це, про те, що саме тут у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році і продемонструвалося перше українське кіно Альфред Федецький. Рухаємося далі і згадаємо вісімнадцяте вересня, воно минуло на тижні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, коли народилася Алла Горська. Аллу Горську називали душею і совістю українського шістдесятництва. Вона була художницею, членом спілки художників і сповідувала традицію бойчукістів, тобто м- такого напрямку в мистецтві, наближеного до реальності. Бойчука у свій ца-, у свій час радянська влада репресувала, знищила його і майже всіх його послідовників та учнів, так Алла Горська якраз і сповідувала оце справді народне мистецтво. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році вона, е, у Київському червоному, як ми сьогодні кажемо, університеті виконала вітраж, який назвала «Шевченко. Мати» до сто п'ятдесятиріччя з дня народження Великого Кобзаря. І що ж? За цей вітраж її виключили зі спілки художників, а вітраж розбив чоботом, як каже Бувальщина, сам ректор, тодішній ректор Київського університету. Алла Горська люди, була людиною правди і справедливості, дружила з шістдесятниками, підтримувала їх, їздила їх на їхні на суди, підтримувала їхніх родичів, а також і їх, коли вони були у таборах. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому, гуляючи по Биківні разом із Василем Симоненком та Лесем Танюком, вони випадково побачили, що діти грають у футбол якимось предметом, який виявився людським черепом із отвором у потилиці. Так почалася епопея, а ми б сказали, морально-духовна війна Горської, Симоненка і Танюка за те, щоб відкрити таємні поховання енкаведистів у Биківні, а потім і на Лук'янівці. Це коштувало усім учасникам цієї компанії дуже дорого. Василя Симоненка побили так, що він через півроку помер, Аллу Горську теж убили. Правда, через кілька років, у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, Лесь Танюк врятувався тим, що втік з Києва, ну, до Москви. Він був театральним діячем. Врешті-решт, Алла Горська висловлювала свою думку про те, що відбувалося в нашій країні, засуджувала арешти інтелігенції, висловлювалася про сталінізм і репресії, а в шістдесятих роках про це ще не прийнято було говорити, і за свою позицію, за своє слово, врешті, заплатила життя. Убили єнкаведисти, слідство велося, але зрозуміло, до чого могло довести те слідство. Отже, пам'ятаємо людей світла, завдяки яким, завдяки яким Україна не розчинилася у радянському болоті. Алла Горська, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сімдесятий, сорок років з хвостиком. двадцять другого вересня День партизанської слави і водночас початок битви за Дніпро. Битва за Дніпро, битва за Київ мала два етапи. Одна з них була Харківсько-Полтавською операцією, Чернігівсько-Полтавською операцією, яка мала на меті вийти на широкий простір Дніпра і захопити плацдарми на лівому березі. І, власне кажучи, Київська стратегічна операція мала початися у кінці вересня для того, щоб звільнити столицю України. Ну, так, е, е, Полтавсько-Чернігівська операція своє діло зробила. Коли ж дійшло, дійшла справа до, власне кажучи, операції по звільненню Києва, Київська стратегічна операція, то маршал Рокоссовський, майбутній маршал, запропонував штурмувати Київ із Лютіжа. Це було трошки північніше нашої Великощученки і Букрина, тому що Лютіж уже був захоплений радянськими військами. Ватутін і Жуков суворо йому заперечили і вирішили, що форсувати треба Дніпро саме в районі Гребенів, Великощученки, Букрина. Так і сталося. Як форсували? Понтонів було шістнадцять, на всіх кількасот тисяч е, тих, що штурмували, форсували Дніпро. Плавзасобів, крім кількох човнів, також ніяких. Солдати, бійці, командири перепливали Дніпро на плащ-палатках, набитих соломою, тримаючись за якісь колоди, за якісь шматки дерева, плавать багато хто не вмів. Це була страшна трагедія. Крім того, хто головним чином форсував Дніпро? О, тут є своя історія. Лише на території України, коли вже йшло визволення Радянського Союзу від німців, діяли так звані військові польові військкомати. Що це означало? Це означало, що кілька бійців і командир заходили в село, Практично утворювали облаву на всіх осіб чоловічої статі від шістнадцяти, навіть не від вісімнадцяти років, до пристаркуватих шістдесятирічних дядьків, і всіх їх загрібали в армію і на другий день посилали куди? В атаку. Необмундированих, ненавчених, часто і неозброєних. Їх так і називали чорносвитники, тому що йшли вони в армію воювати у тих чорних піджаках чи чорних свитках, у яких ходили і вдома. Такою значною мірою і ці чорносвитники полягли тоді, форсуючи Дніпро. Російський письменник, письменник Віктор Астаф'єв, якого можна назвати совістю російської літератури, на жаль, нема вже його, а він був учасником Другої світової, писав так: якщо на лівому березі Дніпра у воду входило двадцять п'ять тисяч командирів і бійців, то на правий заледве виходило п'ять тисяч. Казали, що дніпровськими кручами кров стикала, стікала прямо в річку, вона червоніла від того. І нескінченні трупи радянських воїнів пливли Дніпром униз по його течії. Врешті-решт, на кінець вересня, початок жовтня, неймовірними зусиллями зуміли, зуміли наші закріпитися на Букринському плацдармі і утворили його довжиною одинадцять кілометрів, шириною шість кілометрів. Але на цей плацдарм німці скинули одинадцять дивізій. одинадцять дивізій, якими командував генерал Гот німецький. Це той, що під Курськом досить успішно чинив опір радянським військам. Зауважу, під Курськом радянська армія втратила шість тисяч танків, німецька – тисячу двісті. Радянських бійців і командирів полягло п'ятсот тисяч, німецьких – двісті сорок п'ять тисяч. Тобто ось такі цифри у рази. Ось так ми воювали. Ось таким було недолугим, вочевидь, командування, яке, не хочу вживати термін гарматне м'ясо, якось не хотілось би, віддаючи шану пам'яті всім тим загиблим, але так воно на те й виходило. Врешті-решт, Ватутін і Жуков переконалися, що далі утримувати Букринський плацдарм і штурмувати з нього Київ безперспективно, і таки дослухалися до Рокосовського, штурмували його з лютіжа із кінця жовтня, і вже шостого листопада сорок третього року Київ, столиця радянської України, був звільнений від німецько-фашистських загарбників. Дуже кровопролитною була ця битва і полягло в ній щонайменше, за підрахунками, триста сімнадцять тисяч бійців і командирів, хоча деякі історики називають цифру у п'ятсот тисяч. Чи можна було уникнути таких втрат? Напевно, можна. З цієї точки зору ми згадаємо репліку майбутнього маршала, а тоді генерала Жукова.
По хохлам пройдем, все они предатели. Чем больше утопим в Днепре, тем меньше придется засылать в Сибирь. Кажуть, і така думка була. Українців, які були під окупацією, заслати в Сибір. Але, кажуть, вагонів не вистачило. Втім, це може бути і непідтвердженою бувальщиною. сімнадцять тисяч сімсот бійців і командирів за форсування Дніпра і визволення Києва були нагороджені різними державними відзнаками, а шістсот шістдесят вісім стали героями Радянського Союзу. Висота сто дев'яносто три і два, так називається ота гора у Великощучинці, куди ми багато років їздили покладати вінки, вшанувати пам'ять загиблих при форсуванні Дніпра. Там, у братській могилі, покоїться не більше, ніж три з половиною тисячі бійців і командирів. А скільки їх потонуло в Дніпрі, скільки їх останків ще залишилися непохованими на дніпровських кручах, цього не знає ніхто. І, власне кажучи, ми ж згадаємо, що саме з двадцять другого вересня сорок третього року почалося визволення Кагарлицького району, який донедавна ще існував, тобто визволення нашого рідного краю. Віктор Білодід, який викладав у Київському вищому інженерно-авіаційному військовому училищі, а його закінчив брат мій старший якраз у сімдесятих роках. Так от він їздив до Великощученки із своїми курсантами. І спочатку на пошанування пам'яті загиблих було встановлено скромний обеліск. А той величний меморіал, який сьогодні є у Великощучинці, який називається меморіал Букринський плацдарм, було споруджено в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році до сорокової річниці перемоги, тоді казали, у Великій Вітчизняній війні. Ось така історія у мого народу. Рухаємося далі і згадаємо, що двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила рішення про те, що Україна може стати членом Ради Європи і приєднатися до цієї асоціації. Що таке Рада Європи? Рада Європи, Європи об'єднує сорок сім країн Європи і має на меті наближати правове законодавство, правове поле будь-якої країни, в даному випадку України, до правових стандартів Європи. От що це значить. Таких стандартів, таких документів двісті п'ять. Україна поки що безумовно приєдналася до шістдесяти чотирьох з них і двадцять чотири ще перебувають на розгляді. Тобто виходить так, що наші правові стандарти, наближені до Європи, менше, ніж наполовину. А що за проблеми? Так ми ж їх знаємо. Судова реформа, боротьба з корупцією, свобода слова, утиски опозиції. Ось так. Так що Рада Європи і правове поле України у наближенні до стандартів Європи, тут ще нам є над чим працювати усім.
Одну із п'ятниць, одну з останніх п'ятниць вересня в Україні відзначається День пам'яті журналістів України, які загинули за правду. Так, сьогодні говоримо про це. У зв'язку із цим, найперше, хто мені згадується, загиблий у дев'яносто другому році журналіст і народний депутат Вадим Бойко, який несподівано чомусь згорів у власній квартирі, начебто вибухнув телевізор. Потім ми згадаємо редактора однієї з одеських газет Бориса Дерев'янка, Ігоря Олександрова з Донбасу. Ну і, звісно ж, Георгія Гонгадзе, це двотисячний рік. Своїм життям Георгій Гонгадзе змінив Україну. Змінив, тому що люди відчули, що із несправедливістю можна і треба боротися. І сьогодні багато журналістів, як не на фронтах, готують свої матеріали для висвітлення у всіх засобах масової інформації, а дехто просто взяв в руки зброю і, як то кажуть, в окопі із кулеметом чи з якимись іншими сучасними приладами боронить нашу Україну. Отже, близько п'ятдесяти журналістів українських від дев'яностих років сьогодні є тими, пам'ять котрих варто шанувати як таких, що вони загинули за правду. Той же Віктор Астаф'єв, якого я згадала у темі битви за Дніпро і визволення Києва, казав: будучи абсолютно чесними, загинули серед безчестя. Так ми можемо сказати. І згадаємо на фіналі те, що відбувалося рік назад в Україні, де палахкотіла повномасштабна війна. Отже, цими днями відбувається найбільший на той час за всю історію цієї ж таки війни обмін полоненими. двісті п'ятнадцять полонених українських бійців і командирів повертаються додому, а натомість Росія отримує Медведчука і п'ятдесят п'ять їхніх полоненів. Ось така, така історія. Причому із визволених із полону наших бійців і командирів п'ятеро були командирів Азовсталі. Взагалі там було багато із Азовсталі. Так от п'ятьох, п'ятеро змушені були згідно з домовленістю з Росією відбути у Туреччину. І там вони були до цього року, і ось недавно вони прибули в Україну вже у двадцять третьому році. Москва оголошує мобілізацію, часткову мобілізацію чи якусь там іншу. І ось які правила винесли для себе росіяни для того, щоб не бути мобілізованим. Нікуди не йдемо по повістці, не живемо за пропискою, нікому не відчиняємо дверей, уникаємо місць скопичення людей, не даємо хабарів, підписав повістку, змінюєш місце роботи і місце проживання.
Ось так. Та все одно, після всього цього, після оголошеної демобілі... мобілізації, перепрошую, понад триста тисяч російських мужиків рушили із Росії у Грузію, Монголію, Казахстан, Китай, Узбекистан, у всі країни, які вони могли рушити із своєї Ерефії. При цьому країни Балтії негайно закрили для них свої кордони. Ось таке відбувалося. Мета. Такий застосунок, який є співзвучний із Фейсбуком, викриває величезну мережу, яку утримували за сотні тисяч доларів росіяни і поширювали через неї фейки. Причому фейки на Італію, Францію, Німеччину, Великобританію з тим, щоб подавати неправдиву інформацію і розхолодити відносини Західної Європи із воюючою Україною. Ну, як ми кажемо, гібридна війна, вона і є гібридною війною. Псевдореферендум проводиться на тимчасово окупованих територіях України, окупованих частинах Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей. Ну, що тут казати, псевдореферендум під дулом автоматів. Люди голосували так, як могли, але під дулом автоматів сильно війнолюбним, мабуть, бути дуже важко. Захід не сприймає, не сприймає Росію як закінченого агресора. Та все ж таки нові санкції поступово вводяться. Звичайно, ті санкції, ми це бачимо навіть і сьогодні, ще не такі, щоб не дали Росії воювати. Та все ж таки вона вже відчуває оті утиски і в економіці, і в озброєнні. Дай Бог, щоб скоріше ті утиски закінчилися колапсом нашої східної сусідки.